Всім привіт з гаража. Сьогодні в нас завершальне відео про сівалку. Ну, на даному етапі, так як вже е, робота над нею закінчилась, залишилось тільки покрасити. Така от сьогодні у нас гарна погода. І ми зараз будемо переходити до тестування нашої сівалки. Так, поставив я сівалку на стіл, щоб можна було трошки щось бачити. Будемо спочатку прокручувати, а потім буду, ну, ось на цьому. Може буде видно, не знаю. Я вже пробував те біле стелити, але там зазорчик не дуже великий, воно його зачіпляє між тим сівником. Е, сошника я зняв, от він лежить, сошник, сошник зняв з цими загортачами, щоб воно не мішало, щоб було видно, тут підставив під кирпіч. От. І щоб довго не заморачуватися, ось тут, а от спочатку буду тут на самій меншій зірочці, тут на самій більшій, і потім тут на самій меншій, і тут на самій більшій. Тобто дві позиції. А потім все, що залишається між ними, це можна регулювати там плюс-мінус, там не знаю скільки. Це вже буде потім в процесі роботи. А зараз просто, щоб не займати лишнього часу, на самій більшій і на самій меншій. Скільки сантиметрів, яка частота і що і як кидає. Я ще не іспитував нічого, ще не пробував навіть. Ну все, поїхали. Сьогодні в нас на тестуванні. Ех, так, кукуруза, бурак цукровий, не цукровий, бурак е, кормовий. Фасоля польська велика, червона калинка і от якась в мене ще тут отака от є. Не знаю, як вона називається. Ну і от пшениця. Тепер помідори. Ось такі от. Цибуля. Цибуля, капуста і огірок. Це все ми зараз перейдемо по очереді на великий і на самий більший, і на самий менший. Ну все, будемо починати. Спочатку тут на цьому прокручу, а потім вже буду сюди переходити.
Так, починаємо наше тестування з цибулі. От така от. Я от беру, ну, зовсім трошки. Зовсім трошки. І кидаю сюди малий бункер. От, кинув малий бункер. Тепер тут от поставив от чорточку. Ставив чорточку. І дивимося сюди. Я починаю, щоб було видно колесо трохи, прокручувати колесо. Оп, вилетіло. І того нас, нас тут, ну, де-то сантиметрів вісім. Сантиметрів вісім. Сантиметрів вісім. Ну, тепер прокручую, щоб було видно. От впало. От знов впало. От знов впало. От знов впало. Знов впало. Ну, воно від, відскакує від цієї поверхні. Якби якусь трапочку покласти чи. От. Так, тепер попробуємо цю сівалку зніму зараз і проїхатися, щоб подивитися. Так. Попробую все-таки на цьому білому. Попробую на цьому білому зараз. Зараз. Так. На цьому білому. Воно має. Потім поміряємо, скільки метрів воно має. От я їду. Їду, їду, їду. Доїжджаю до краю. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Ми бачимо, ну ось. Ось так. Тут трошки ямка була, я притормозив. Ну, ось так от. Цибуля. Ну, ну опять же, воно трошки тут під... Давайте зараз ще разочок проїдемо для надіжності. І це при тому, при тому, що я засипав буквально ж пучечку, малесечку. Зараз я це все позгортаю під бік. Так, все, тут нема нічого.
Поїхали ще раз. Їдемо, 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 їдемо і їдемо. Є. Так. Тепер що ми тут? Що ми тут бачимо? Ну, воно, певне, вже там насіння кінчається. Ну от, одна ця от відскочила, от друга. От ми бачимо третю. Ну, приблизно тут а що? Зараз я візьму якусь рулеточку. Щоб можна було приблизно подивитися. Ну от, п'ять сантиметрів. От, почти п'ять сантиметрів. Так, тепер я це перекинув з цієї сторони на саму меншу, а з цієї сторони на саму більшу. Тобто механізм буде крутитися максимально швидко. При мінімальному повер... крутінні колеса, при малому обороті, тут буде максимальний оборот. Тобто воно, по ідеї, має все сипатися в один сплошний радок, якщо я так понімаю. Так, беремо чуть-чуть, пару грам, сипемо сюди. Там видно, скільки я накидав. От воно там десь, там, там, там. Ну, там навіть не видно його, що воно є. Так, ну що, поїхали, пробуємо. Їдемо, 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 їдемо. Все, доїхали. Ну от воно, от воно так і є. Так і є тут. Ну, якщо брати це все, отак от по, позгортати в одну лінію, як воно буде там падати в землю, в сошник, там воно буде присипатися, то тут, можна сказати, сплошний. Ось таке от. Сплошне. Так, ну що, ну з цибулею нам все, все понятно. Цибуля голландська. Цибуля голландська. Ну таке, це в мене з того року ще залишилося. Не висіяв всього. Так, з цибулею все понятно.